Друзі, доброго дня, інтернет-магазин DUCKHUNT на зв'язку стосовно електронашийника D T чотири двісті. Друзі, всі електронашийники йдуть ось в такому кейсі. Дивіться. Дуже зручний кейс. Обов'язково є інструкція українською мовою, є англійською мовою. Далі, друзі, якщо ви замовляєте у нас додатковий ресивер, він йде ось ось, ось такі коробки. І до комплекту додатковому ресиверу входить е, нашийник Т П У. Нічого не треба докупляти, він вже є. І також е, є контакти і силіконові ковпачки. Дуже легко підключити до пульту дистанційного керування. Є інструкція, дуже просто. Якщо щось не виходить, телефонуйте, завжди підскажемо вам. Всього найкращого, друзі. Чекаємо ваших дзвінків.